Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. На півмільйона гривень вилучили бурштину у селян. Про перевезення напівдорогоцінного каменю отримали повідомлення співробітники поліції. Автомобіль за орієнтуванням знайшли біля села Олександрія. Чоловіки якраз вантажили каміння. Півцентнера сонячного каміння, очевидно, перевозили з півночі області, де поклади сирцю. Біля села Олександрія у припарковане авто кілька чоловіків намагалися закинути мішки. Це застали співробітники поліції і, відповідно, завадили роботі. За попередніми оцінками, вартість вилученого сонячного каміння становить майже півмільйона гривень. Слідчі поліції відпрацьовують місце призначення бурштину сирцю, а також осіб, що організували його незаконне видобування. Юний аферист заробив більше ста тисяч гривень на інтернет-шахрайствах. Така сума, принаймні, відома слідству. дев'ятнадцятирічний хлопець організував злочинну схему, як через мережу обдурювати людей. Але про темні справи злочинця дізналися співробітники кіберполіції. Заманливий заголовок інтернет-магазину «Розпродаж комп'ютерної техніки». Ціни дуже привабливі, половина від вартості. Клієнтів було хоч відбавляй. Покупці перераховували кошти з надією відразу отримати товар. Але на цьому етапі угоди продавець зникав.
Створив самостійно е, сайт, на якому розміщував товари, е, переважно мобільні телефони та ноутбуки, які продавав за заниженою ціною під тим приводом, що е, інтернет-магазин припиняє свою роботу і продає товари по закупочним цінам. От, після того розміщав аналогічні оголошення на різних платформах в інтернет-магазинах, і потенційні покупці самостійно дзвонили до нього і дізнавалися про товари.
У такий спосіб дев'ятнадцятирічний злочинець обдурив більше двадцяти клієнтів. Сума, яку вдалося йому заробити, сягає понад сотню тисяч гривень. Його затримали за місцем проживання, той супротиву не чинив. Нині хлопець визнає свою вину і співпрацює зі слідством, повідав в подробицях, як працювала схема.
Кидав товар определенного содержания, телефоны, планшеты, ноутбуки. Люди сами звонили и договаривались о купле-продаже товара, они скидывали деньги и, соответственно, я пропадал. В зависимости рынковая цена на товар в районе шести тысяч, у меня две девятьсот, три сто. Наш магазин закрывается, распродаем товар по закупочным ценам. Сегодня остальной рабочий день. Мол, завтра приедут поставщики обратно забирать товар, который не, мы не распродадим. И, соответственно, они глаза загорелись и прикидывали деньги. Сегодня же остальной день все-таки. Звонить могли больше ста человек на день. Но соглашались Один, э, ну, такую периодичность.
Клієнти, які зверталися до фейкового інтернет-магазину з різних областей України. Останні потерпіли із Сумської області. Саме за його заявою і було відкрито провадження.
Сьогодні вказаному чоловіку було повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто, це шахрайство, вчинене за допомогою з використанням електронно-обчислювальної техніки. Покарання за вказане діяння е, сягає до восьми років позбавлення волі.
Підозрюваний у численних аферах не вперше відповідатиме перед судом за вчинення таких злочинів. Щоправда, цього разу він може потрапити в в'язницю. Аби застерегти громадян від подібних махінацій, на офіційному сайті Кіберполіції України є інформація щодо ймовірних шахрайських дій із використанням номеру телефону чи банківської карти. Також за допомогою форми зворотнього зв'язку можна залишити і свою інформацію про аферистів, з якими ви мали справу. Українці-заробітчани стають жертвами вербувальників у Російській Федерації. Ес бе у повідомляє, що більшість українців працюють в Росії нелегально. Без оформлення відповідних дозволів на працевлаштування ця категорія людей особливо привабливий контингент для спецслужб. Затриманих українців змушують виконувати доручення на користь країни-агресора, погрожуючи можливим кримінальним переслідуванням, депортацією з подальшою забороною в'їзду в країну або несплатою зароблених коштів. Тож управління ес бе у в області звертається повідомляти про подібні інциденти за телефоном гарячої лінії нуль три шість два шістсот сімдесят вісім шістсот шість або на телефон чергового нуль три шість два шістдесят два сорок три сорок три. У Рівному шукають збочинця, який полює на дітей. За свідченнями місцевих жителів, хворий чоловік промишляє на мікрорайоні Північний. У поліції зареєстровано два прикрі випадки. Діти тепер бояться ходити до школи без батьків. Діти та їхні батьки з мікрорайону Північний у страху. Там промишляє збочинець. Люди написали вже дві заяви до поліції. Особа високого зросту чекала біля ліфту на дівчаток, погрожуючи їм фізичною розправою, намагався роздягнути дітей. Потерпілі учениці описали негідника, в обох опис співпадав. За ним правоохоронці і склали фоторобот.
По обох фактах відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме розбещення неповнолітніх.
На вулиці Шухевича жертвою педофіла стала одинадцятирічна дівчинка. Зі слів мами, вона підійшла до ліфту на третьому поверсі в будинку. Не встигли двері відчинитися, як негідник підібрався до входу і почав чіплятися до дитини. Дивом їй вдалося вирватися і втекти в сльозах додому. Про цю історію в районі знають усі. От мама Юлія тепер не відпускає доньку ні на крок саму.
Страшно. Ну, в під'їзд боїться зайти, десь в школі понарозказували, то каже, мама, зустрічай, бо ну, страшно ходити.
Ця дівчинка теж в постійному страху. Сама ледь не стала жертвою маньяка ще влітку минулого року. Незнайомець позвав її на цукерки.
Дядько запрошував на конфети. Я побігла в під'їзд, а він пішов за мною. Я в квартиру забігла, мамі розказала, він втік.
Поліцейські звертаються до батьків із проханням за можливості супроводжувати своїх дітей, обмежити самостійне їх пересування вулицями без потреби, провести роз'яснювальну роботу щодо уникнення будь-яких контактів із незнайомими людьми. Зображення фотороботу збочинця може не відповідати реальній зовнішності правопорушника, але якщо ви впізнаєте хоч якісь подібні риси, поліція просить негайно повідомити за номером сто два. На сьогодні це вся інформація. Більше читайте на сайті «Сфери» та у соціальних мережах. Зичу вам більше радості в житті, оптимізму та віри в краще. Дякую за те, що з нами.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.